Друзі, вітаю вас. Трошки більше інформації про Суми. Тепер проаналізуємо дві балістичні ракети ворога. Одна зі шрапнеллю, така сама, як прилітала по Кривому Рогу раніше. Дві балістичні ракети – це «Іскандер М» та КН-23 КНДРівська. Шрапнель, яка використовується, дає право називати балістичну ракету касетною. І ця шрапнель ворогом використовується для того, щоб збільшити кількість жертв серед цивільних людей. При ударі вона вибухає, шрапнель розлітається там на 100 метрів. Удар був по центру міста Суми. Ворог знав про те, що в цей час, там 10:30, 11, взагалі там в корпусі, в конгрес-центрі там мав відбутися концерт дитячий, дитяча вистава, і це є в розкладі офіційному. І, відповідно, ворог вдарив туди, також по Держуніверситету, там перехрестя поруч з корпусом Держуніверситету, там найбільше жертв було цивільних. Відповідно, ворог свідомо бив ще й зброю для того, щоб були масові жертви. Там понеслося різне про 117-ту ТРО і та інше. Будь-які події, які відбуваються, вони, знову ж таки, коли ми говоримо про теракт, то виправдання жодного немає тому, що ворог б'є по центру міста, обласного центру, центру міста балістичними двома ракетами зі шрапнеллю, розуміючи, що купа цивільних на вулицях. І удари наносилися по перехрестю, суто по вулиці з цивільними людьми. Це свідомий злочин. Удар для того, щоб було якомога більше жертв. Свідомий. Реакція Сполучених Штатів Америки слабка. Рубіо відреагував Келлог. Сказали, що от чому нібито Трамп докладає максимальних зусиль для того, щоб був мир. Ну, не знаю, Трамп може і докладає якісь зусилля, але Росія зараз робить все, щоб показати, що вони, ну, відверто сміються з Трампа. Бо будь-яка зустріч з Віткоффом завершилася терактом після цього. От і вся ситуація. Ліндсі Грем закликає до санкцій, до ударів по російській економіці. Та давно вже треба посилювати. От і все.
Жахливий день для Сум. Ну, я ще додам одну річ. Дуже важливу річ. Те, що у ворога немає успіхів на фронті. Там тиск за рахунок кількості і переваги кількісної він є, але успіхів так, щоб вони кудись прорвалися, що захопили, ну, зараз нема. Відповідно, вони в такі моменти б'ють по цивільних. Показують, що можуть вбивати. Просто вбивати. Безкарність породжує такі речі. Такі речі породжує безкарність і слабка позиція колективного Заходу. Друзі, нам лишається лише бути один з одним. Наша нація дуже сильна, я вірю в кожного з вас. Дякую, що боретесь за Україну. Співчуття рідним загиблих, ще раз кажу, в Сумах. І не тільки в Сумах, сьогодні були удари і по Херсону, і не тільки. Продовжується війна, на жаль. Слава Україні, друзі! І пам'ятайте, що ми переможемо всіх.